Тепло в домівках, аварії на водогоні, ремонти найпроблемніших доріг і технології, які перетворюють наше місто на приклад для всієї України. Цей тиждень у Львові справжній тест перед зимою. І поки у школярів завершуються осінні канікули, місто готове розпочинати опалювальний сезон. Про все найважливіше розповім вам я, Роман Смоляр. Отож, починаємо. Отже, вже з понеділка у Львові розпочинається опалювальний сезон для населення. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. Школи, лікарні та садочки вже отримують тепло. А от мешканці багатоквартирних будинків відчують потепління у своїх оселях протягом найближчих двох-п'яти днів. Це залежатиме від системи опалення.
Ми е, накінець-то отримали ліміти на листопад двадцять чотири мільйони метрів кубічних. І, в принципі, ми з понеділка починаємо включати опалення. Бо багато було запитань, а чого ви не включали раніше? <laughs> Ну, вся система готова, але якщо нема в мережі достатньо газу, ну то чим палити? Так, ми мали в жовтні вісім мільйонів метрів кубічних газу. Це якраз садочки, школи, лікарні, соціальна сфера, це ми забезпечували.
Цьогоріч місто готується до зими по-особливому. Враховують ймовірність пошкоджень через можливі російські обстріли. І вже кілька тижнів триває перевірка всієї критичної інфраструктури – світлофорів, водогонів, тепломереж і пунктів незламності. Мета – забезпечити життєдіяльність міста навіть у разі відсутності електроенергії чи газу. У Львові повністю відновили водопостачання після масштабної аварії на магістральному водогоні поблизу сіл Домажир та Кожичі. Це один із ключових водогонів, який забезпечує місто водою із західної групи водозаборів. Аварія сталася наприкінці минулого тижня. Через кілька послідовних поривів без води залишилися частини Шевченківського, Залізничного та Франківського районів. Львівводоканал оперативно залучив аварійні бригади та техніку.
Все рівно траплялися ситуації, які спричинили ці послідовні е, аварії, які е, на одному з самих надійних трубопроводів ми послідовно отримали три аварії, які змусили нас зупиняти водогон, водопостачання. І от саме послідовність в три дні, три аварії і, і спричинило такі тривалі, тривалий час відсутності водопостачання.
На час аварії у місті працювали пункти забору питної води, а школи, лікарні та дитсадки отримували воду з резервних цистерн. Наразі водопостачання у Львові повністю відновлено, тиск у системі стабільний, втім старі ділянки магістралі потребують модернізації. На нашому каналі є окремий випуск, в якому ми розібрали все про цю аварію на водогоні. Вгорі відео ви бачите посилання на цей матеріал.
Тим часом у Львові стартував ремонт найаварійнішої ділянки вулиці Залізничної, понад чотириста метрів від квазікільця на Шевченка до вулиці Ясної. Як повідомив перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко, роботи фінансують за кредитні кошти, адже міський бюджет зараз максимально спрямований на підтримку Збройних сил України. На початковому етапі використають тридцять мільйонів гривень кредиту від Українського банку.
Ми зі своєї сторони прокомунікували з мешканцями, розмістили на транспортних засобах відповідні оголошення про те, що впродовж цього підготовчого, скажімо так, періоду, щоб люди мали можливість їх перепаркувати. І, відповідно, ми пропрацювали з кожним з цих житлових масивів для того, щоб організувати можливість виїзду, щоб не блокувати життєдіяльність мешканців, життєдіяльність цих будинків.
Роботи триватимуть до кінця березня наступного року. Перші дні перекриття вулиці дають мешканцям для того, аби вони могли забрати припарковані автомобілі та звикнути до схеми об'їзду. На шляхопроводі на вулиці Кульпарківській вже забетонували деформаційні шви. Основна частина ремонту на завершальній стадії. Зараз бетон має вистоятись, тому остаточне завершення робіт заплановане до середини листопада. Нагадаю, міст визнали аварійним ще взимку, після виїзної наради за участю поліції та інженерів і представників Львівської міської ради. З того часу рух великогабаритного транспорту тут заборонений. Роботи на мості тривають з липня. При цьому рух транспорту тут не перекривали повністю.
На сьогоднішній день бетонування двох смуг завершено, бетонування доріжки теж. Вони вже готові під асфальтування, але так як бетон має мати витримку, ми змушені трошечки відтягнути по часу. Плануємо, якщо погодні умови дозволять, переасфальтувати повністю цей міст до п'ятнадцятого листопада.
Із транспортної теми ще одна статистика. З початку року інспектори зафіксували майже чотири тисячі порушень правил паркування на вулиці Валовій. Попри те, що там діє комунальний платний паркінг, багато водіїв залишають авто у заборонених місцях, на пішохідних переходах, біля виїздів з дворів чи навіть на контейнерних майданчиках. В управлінні безпеки дорожнього руху Львівської міської ради наголошують, навіть на платних стоянках діють загальні правила. Паркуватись треба лише в межах розмітки. А тепер до подій, що формують обличчя сучасного Львова. Місто стало майданчиком першого форуму доступності. Місто для кожного – рівність, повага, комфорт. Тут ветерани, представники міської ради, активісти та бізнес сфери гостинності обговорювали, як зробити міський простір зручним для всіх – від тротуарів і транспорту до готелів, ресторанів та громадських закладів. Львів вже входить у трійку українських міст-лідерів у сфері безбар'єрності, і такі заходи закріплюють цей статус.
Ми маємо розуміти, що це насправді можливості для міста за отримати нових гостей, Маломобільних, вони мають розуміти, що місто є доступним для них, для подорожей, для відпочинку, для дослідження, для відвідування музеїв, кав'ярень, поселення, чи в готелі, чи в хостелі, чи в подобовому житлі.
У продовження теми, створений у червні онлайн-гайд «Гостинність без бар'єрів» вже став популярним серед українців. Найбільше користувачів саме зі Львова. Це покрокові поради для працівників готелів, кафе, ресторанів, як комунікувати з клієнтами, які мають інвалідність. Але цей ресурс може стати у пригоді кожному, адже допомагає краще розуміти і поважати один одного. І ще одна гордість міста – перша в Україні школа, збудована за технологією три де-друку, майже готова до відкриття. Новий навчальний корпус на вулиці Варшавській уже облаштовують меблями, а територію довкола впорядковують. Будівля стане додатковим корпусом для школи номер двадцять три і прийме перших учнів вже до кінця цього року. Проект реалізують за кошти благодійників, а школа стане прикладом того, як інновації можуть працювати на освіту. Львів готується до зими, ремонтує дороги, вдосконалює інфраструктуру і водночас залишається містом інновацій, доступності та людяності. Таким був цей тиждень. Підписуйтесь на канал Львів двадцять чотири, щоб завжди бути в курсі найважливішого. І підтримайте нас вподобайкою під цим відео. Ми тримаємо руку на пульсі новин нашого міста. Я Роман Смоляр. Побачимось.